Другий принциповий момент змін – це запровадження накопичувальної пенсійної системи. Основний мотив – це зниження навантаження на солідарну пенсійну систему. Друге – формування індивідуальних накопичень громадян. Я хочу сказати, що кожна людина персонально буде залучена до формування свого пенсійного майбутнього. Ми повинні перейти на нову логіку пенсійного забезпечення, що майбутня пенсія знаходиться в руках персонально кожної людини. Все знаходиться в руках людини, тому що якраз накопичувальна система – це є персоніфікована пенсійна система для кожної людини. Залучення інвестиційного ресурсу накопичувальної системи на розвиток національної економіки. Накопичувальна система існує в багатьох країнах світу, і ми нічого нового не вигадуємо.
Законопроект є дійсно модерновий, законопроект запроваджує справедливу пенсійну систему і фактично запроваджує європейські стандарти в пенсійному забезпеченні. Ми хочемо про те, щоб пенсії були вищі, щоб пенсії відповідали трудовому вкладу кожного громадянина. Також наш законопроект передбачає гарантії держави по накопичувальній системі. Тобто кожен, хто виплачує додатковий внесок і накопичує собі кошти на старість, отримує 100% державну гарантію, що ці кошти не тільки будуть збережені, але ще й будуть примножені, тому що ці кошти зразу стають ще одним чинником розвитку української економіки. Їх будуть вкладати безпосередньо в українську економіку, у створення нових робочих місць, і потім людина, коли вийде на пенсію, вона отримає два джерела. Перше джерело – це стандартна солідарна система, яка сьогодні існує. Це та гарантія, яку отримає кожен український пенсіонер. І другий додаткове джерело через накопичувальну систему і через роботу фондів під контролем, під гарантією держави, які дадуть можливість отримати більшу, справедливішу європейську пенсію Україні.